Друзі, компанія Autopark.ua з вами на зв'язку. В продаж заїхав ось такий класний Peugeot Partner 2014 року, 1,6 дизель на автоматі. По кузову взагалі без нарікань. Автомобіль привезений з Європи, має пару власників по Україні, обслуговувався постійно на офіціалі. Є всі виписки. Замінили недавно ремінь ГРМ. В принципі, по ходовій, по мотору, по коробці взагалі питань до нього немає. По салону також ідеальний класний автомобіль. По комплектації є датчик дощу, датчик світла, є у нас також круїз-контроль, є мультируль, є кнопочки, у нас все регулюється, все класно. Автомобіль у нас грузпас. Ось так він виглядає по задньому ряду автомобіля, взагалі без нарікань, все чудово, все гарно виглядає. По кузову дуже класний, без нарікань абсолютно, виглядає як новий. То, що в автомобілі є трошки пробігу, взагалі нічого не означає. Автомобіль обслуговували, автомобіль дивилися. Тому, друзі, якщо хтось хоче забрати для себе його, приїжджайте до нас на Сумську 2А, дивіться та забирайте. Придбати його можна також в кредит, в лізинг та за готівку. А якщо можете заходити ще на наш сайт Autopark.ua, там ми в першу чергу публікуємо наші нові надходження.